У нас є оперативна інформація в Дніпропетровську щодо появи так званих тітушок в тих чи інших районах, зокрема в районі АНД. Я звернувся до обох кандидатів в мери, і до Філатова, і до Вілкула, із категоричною вимогою не допускати будь-якого силового протистояння. Ми здійснили всі превентивні заходи спільно з нашими колегами Служби безпеки України задля упередження будь-яких провокацій. Безумовно, ми попередили про те, що правоохоронці отримали наказ в разі збройних провокацій, якщо у правопорушників з'являється зброя в руках, відкривати вогонь на враження без попереджувального пострілу. Тому я думаю, що це остудило багато гарячих голів. Сьогодні ситуація повністю контролюється. Всі дільниці в Дніпропетровську посилено нарядами Національної гвардії, а також спецназом оперативного призначення Національної поліції. Є переміщення, фіксуються переміщення тітушок, як я вже сказав, в районі АНД. Я не буду говорити, хто із кандидатів, скорше за все, є, <clears throat> скажімо так, організатором цих переміщень. Я сподіваюся на те, що відкритість і прозорість виборів, власне, і підрахунок голосів буде об'єктивним і справедливим.